Органів підтримати, трошки дуже коротко ваше запитання.
Народний депутат України Юрій Павленко відзвітував за роботу місцевого осередку партії.
І політрада, і голови районних організацій визнали роботу партійної організації позитивною.
Більше того, місцевим депутатам вдалося вирішити чисельні проблеми виборців.
З точки зору права дитини і забезпечення прав дитини.
І це завдяки налагодженій співпраці обранців, народних та місцевих.
Сформована на чолі з І я вам скажу, що, аналізуючи їх, по більшості з них нам вдалося досягти позитивного рішення. Причому як по запитах, так і по зверненнях моїх як народного депутата. Це теж результат, не дивлячись на те, що ми в опозиції, не дивлячись на те, що ми не маємо представників в виконавчих органах влади.
Але є питання, які запитами вирішити неможливо. Зокрема, проблема відсутності вакцин для дітей.
Російський, який майже повністю втрачений.
Проблема, яку створили урядовці, переростає у катастрофу.
Ну, остання була в Із 50 позицій по дитячій онкології, 50 позицій. На сьогоднішній день закуплено лише 3.
За півроку депутат відвідав десятки районів, де спілкувався із виборцями.
А сьогодні найбільш по відношенню до них нема чіткої відповіді, як до департаменту.
Ці зустрічі показали, що децентралізація не враховує проблемні питання, пов'язані з опікою над дітьми-сиротами.
Соціальна послуга.
І це підтвердили чиновники міністерства.
Єдина група, яка працювала, є нелогічне розмежування повноважень органів місцевого самоврядування на власні та делеговані. Тобто Міністерство соцполітики розписалося в повній своїй профнепригодності.
Окрім загальнодержавних проблем, депутат детально зупинився на проблемі вивозу львівського сміття до Житомира.
Виявилося, що це львівське сміття, не дивлячись, що ініціювали його привозити в Житомир одні партії, а сьогодні забезпечують і захищають місто опозиційний блок.
Парламентар наголосив, що депутати партії на місцях готові підтримувати ініціативи влади за умови врахування інтересів людей.
І сьогодні.